Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ, і сьогодні ми працюємо на полях Дніпропетровщини з машиною Jaguar 960. Першого дня ми зібрали 987 тонн, другого 1742 тонни, на третій день 2160 тонн. І сьогодні завершуємо день, але працюємо там близько 5 годин, тому що в нас задача забити яму, і нам залишилось зібрати 1000 тонн. Ми працюємо спільно з CLAAS Україна. Це демонстраційна машина від CLAAS Україна, тому ми хочемо їх прорекламувати, скажімо так, підписуйтесь на їх YouTube, там дуже багато цікавої інформації, технічних даних про машини. Тому обов'язково я залишаю посилання в описі цього відео. Переходьте на YouTube канал CLAAS Україна. Це наша підтримка, наші партнери, тому обов'язково підписуйтесь на їх канал, там дуже багато класної інформації.
No way.
Зараз у нашій лінійці є дві серії комбайну Jaguar. Серія 800 і серія 900. Серія 800 менш потужна, менш продуктивна і дещо, ну, якщо можна сказати, дещо простіша за своєю конструкцією. І серія 900 — це більш продуктивна машина, більш потужна, більш технологічна. Наш Jaguar — це Jaguar 960, це, скажімо так, самий середній із потужної лінійки. Але ця машина, мабуть, найбільш буде оптимальною для більшості взагалі всіх господарств. От для прикладу, ми зараз в такому режимі стабільно робимо 250 тонн за годину. От вам в першу чергу для себе треба розуміти, чи зможете вивезти ви ці 250 тонн з поля. Тобто взяти, купити найпотужнішу машину не є проблемою, але в першу чергу треба думати, чи зможете ви з нею ефективно її використовувати. Далі, по самій машині. У нас є автоматизований процес завантаження. Тобто наш силосопровод, на ньому влаштований датчик, і Він сам бачить, як правильно завантажувати. Тобто ми в настройках його налаштували, і він в процесі роботи буде підлаштовуватися під транспортний засіб. Це дуже розвантажує оператора, особливо враховуючи, якщо зміни 10-12 годин зміна, постійно треба бути в концентрації, постійно треба дивитися за жаткою, за транспортним засобом, то це дуже і дуже допомагає. В будь-який момент ми можемо брати ініціативу на себе, щось там підрегулювати, змінити, і знову автоматика бере керування на себе. Далі в нас є два баки для консерванту. Один бак більш традиційний на 370 літрів. І інший бак, от він стоїть справа від кабіни, він зроблений в якості термоса. Якщо в нас якийсь консервант із бактерій дуже чутливий до перегрівання, от оцей якраз термос захищає наш розчин. Якщо ми на вулиці, наприклад, більше, ніж 30 градусів, то наша речовина, наш розчин буде нагріватися всього на якісь там пів градуса за годину. Також важливий момент. Далі, ще по зручностям для оператора. Все максимально просто, все максимально автоматизовано. Всі настройки робляться з кабіни. З кабіни, заточка з кабіни, настройка протиріжучої нашої пластини також із кабіни. І також у нього є автоматична централізована система змащування. З важливих і цікавих опцій є автопідкачка. Навіщо автопідкачка? Якщо ми проїжджаємо в поле, нам треба спустити колеса трошки, щоб машина менше трамбувала нашу землю, наш ґрунт. І вона на спущених колесах буде дещо стійкішою. Але на переїздах навпаки, треба, щоб поберегти нашу гуму, навпаки, треба трошки підкачати для переїздах по трасі. І оцей процес виконується все натисканням, тобто переведенням машини з режиму дорога в режим поля. Ми попередньо в налаштуваннях собі вибираємо, який хочемо тиск, тиск для дороги і тиск для поля. І переходячи між цими режимами, він буде автоматично сам себе підкачувати або спускати відповідно. І при всьому тому по двигуну. Двигун на цій машині стоїть Mercedes, остання генерація, Рядний шестициліндровий. Він став набагато потужніший, набагато компактніший, ніж його попередник. Я думаю, багатьом дуже відомий і знайомий перед цим був В-подібна вісімка стояла. Зараз це, ну, більш сучасний, більш технологічний двигун з турбонагнітачем і з турбокомпаундом. Дуже економний, дуже надійний і дуже потужний відповідно. Як видно в нашому Цебісі, весь процес нашого збирання, всі настройки, ну, знаходяться на одному екрані, скажімо, на одному місці, нам не треба нічого міняти. Дуже зручно. Що ми бачимо, що потрібно бачити? Завантаженість двигуна, тобто все, що зелене, все добре. І його продуктивність. І також бачимо, скільки залишилось консерванту і довжину різання. Довжина різання може, до речі, у нас мінятися автоматично, в залежності від сухої речовини, в залежності від вологості, по будь-якому вашому бажанню. Міняється, звичайно, з кабіни. І також важлива деталь, тут є варіопривод нашого, скажімо, похилої камери. Тобто, в залежності від швидкості, від потоку маси наша жниварка буде підлаштовувати свої оберти для ще більш точного витримування довжини різання. Також даний комбайн підготовлений під технологію Shredlage. Shredlage, якщо дуже просто, то це технологія великої довжини різання, але із застосуванням корнкрекера, який буде зривати, скажімо так, плівку із самої рослини, з листків, для більш кращого засвоєння у шлункові тварини. Тобто різати дрібно він може, але це трошки інша технологія. От, щоб, в принципі, будь-який комбайн, наш комбайн можна або підготувати під цю технологію заводу, або переобладнати. Для переобладнання ми вибираємо іншу кількість ножів і інший корнкрекер.